Région Bretagne.
Hello, hello, Олександр.
Very happy to, to see you.
Thank you. Сьогоднішня зустріч – це дуже класна можливість для того, щоб е, зробити наше партнерство міцним між Херсонщиною і Бретанню. Херсон пережив е, і переживає дуже тяжкі часи. Наші люди пережили окупацію, постійні обстріли, переживають і зараз, але це неймовірні, незламні люди, які будуть розвиватися, хочуть ділитися своїм досвідом, навчатись і зробити Херсонщину ще краще. Наші регіони мають багато спільного, і саме, напевно, в цьому і буде партнерство, як зелена енергетика, індустрія, моря. І сьогоднішня зустріч – це початок не просто партнерства, а дружби між регіонами, між людьми. Ми відчуваємо ту підтримку моральну і матеріальну, яку від вас надходить, і кожен херсонець вдячний вам. І саме це дає сили боротися, воювати і виживати в цій ситуації, що ми не самі. Ще раз хочу вам подякувати. Слава Франції, слава Україні!
Треба, щоб ми зробили так, щоб кожна дитина, кожен дорослий українець, мешканці вашого регіону відчували, що кожен бретонець з вами і що ми дійсно підтримуємо вас.
Ці нещастя війни, вони вчать вас знаходити нові моделі, нові підходи, які дійсно дуже важливі для всіх європейських районів, народів, які мають всі разом розвиватися, жити у мирі, і ми, звісно, повинні разом працювати на зміцнення нашої оборони, нашої безпеки.
Technologies qui sont aujourd'hui des conditions de survie, mais qui sont forcément très importantes pour l'ensemble des peuples européens qui comprennent à travers vous que la paix n'est pas gagnée pour l'éternité et que nous devons nous préparer, nous devons durcir nos systèmes d'armes, nos armées, et forcément les Ukrainiens sont en avance et apprennent aux armées européennes beaucoup de choses.
І, звісно, що українці можуть багато, і в тому числі армія українська може багато чому навчити в європейській і французькій армії, і, ну, взагалі безпеку.
C'est une prise de conscience de nos armées et de nos populations.
So this is the uh, Kherson, yeah.
Blason?
Une ancienne cartouche.
Це гільза європейського зразку сто п'ять міліметрів, який надано Європою нам
Euh, c'est c'est la douille d'un obus cent cinquante-cinq millimètres qui a été livrée par.
для нашої боротьби.